Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і я сьогодні без макіяжа губ. І що це означає? Це означає, що ми будемо говорити про мої самі улюблені комбінації для губ на весну. Я дуже люблю помади. Мені здається, нічого більше в житті я не люблю, ніж помади, тому сьогодні ми будемо говорити саме про ці нереальні комбо, і взагалі кожну з цих комбінацій можна комбінувати ще між собою. Будуть тільки бюджетні продукти, тільки ті, до яких в мене постійно тягнеться рука, і я сама їх люблю безмежно. Ну що ж, давайте не затягувати, починати. Перша комбінація це буде від бренду Patricia Ledo, і я не знаю, тут <laughs> багато говорити не треба, це відео, яке набрало в мене в Тіктоці величезну кількість лайків. Олівець у 01 відтінку, і це те комбо, після якого я почала вірити в можливість просування в Тіктоці, але насправді все одно не сильно веду. Це шикарний олівчик в дереві, який класно наноситься, гарно тушується і він досить стійкий, я його безмежно люблю. І в парі з ним я обожнюю ось цю помаду від Patricia Ledo, яка називається Color Push, так, така, що ось так натискається. І це по типу блиска, але в ось такому форматі. Так, мені треба добре тут його витягнути, бо я <laughs> вже давно не наносила. І це комбо просто нереально. Подивіться, які сочні губи він дає. Це реально як блиск, не сама зручна текстура. Тут у нас ми маємо тон третій і відтінок 03. Це просто щось неймовірне, дуже-дуже-дуже красиво. Це не стійко, бо це легка помада, але це так красиво і це завжди привертає погляд і завжди збирає кучу компліментів. Тож відтінок олівчика 01 і помади 03 дуже-дуже вам рекомендую. Починаємо з чогось не самого стійкого. <laughs> Далі у нас буде рожева історія. Це роками моя улюблена помада, це вже мій другий стік. Я вже цією помадою користуюся, як тільки вона вийшла. Це L'Oreal у відтінку 102 Caramel Blonde, обожнюю. І до неї в мене олівець від NYX у відтінку Peekaboo Natural. Вони обоє такі розоваті, вони обоє є аналогами Шарлотти в відтінку Pillow Talk. Олівчик можна наносити і як моно на губки. От на нижню губу я так і зробила. Це колір моїх губ, тільки трішечки більш яскравіший і більш однорідніший. Як бачите, в мене ця губа без макіяжу, ця з макіяжем. І, в принципі, різниці непомітно, але для того, щоб підвести контур, просто супер. Ну, це у мене такий відтінок губ, для вас це може бути супер красивим рожевим відтінком. І моя улюблена помада, просто подивіться, в мене її тут уже не так багато, хоча ні, багатенько, але я <clears throat> достатньо багато її використала. Це уже стійкий варіант. Це Один з моїх самих улюблених відтінків. Вона дуже пігментована, вона не сильно пересушує губи, але вона неймовірно красива. І це відтінок 102 і відтінок олівця Peekaboo Natural. Обожнюю! Дуже рекомендую, чесно, от я показую вам сьогодні помади і не знаю, яку з них виділити своєю улюбленою. У мене є те, чим я користуюся на постійній основі, бо це <laughs> Project Pan і це треба добити. А оце все, це реально по святам дуже люблю. А ця помада зі мною <clears throat> в сумочці, коли я йду кудись гуляти, вона завжди зі мною, бо підправити макіяж, не запарюючись, це про неї. Памп зараз буде на губах нереальний. Наступний варіант теж вже моя дуже давня любов, я вже не один раз її показувала, але це реально одна з моїх самих улюблених помад. Це Seventeen у відтінку 06, наскільки я пам'ятаю, де це відтінок 06, і олівчик для губ від NYX у відтінку Sandstorm. Шикарний коричневий олівець. Я обожнюю такий коричневий контур. Це, знаєте, щось по типу олівця для брів. Він дуже схожий на олівчик від Make Up Forever. Теж дуже гарний такий відтіночок, тепленький коричневий, і до нього ми візьмемо ось таку рожеву помаду від Seventeen. Це просто любов на любов. Я ніколи не наношу повністю, я так наношу і тушую пальчиком. Ох, яка ж це красива помада. Сьогодні я, напевно, піду з нею. Я ще думала, з якою це помадою мені піти в кінці. Але я, напевно, піду з нею, бо це ну просто щось нереальне. Вона дуже класна, вона дуже економічна, бо її розташував пальчиком і вона гарно тримається, вона стійка. Да, вона трошечки підсушує губи, але не можу сказати, що це прям супер пересушуючий ефект. Ні, це дуже комфортний, красивий, приємний. Поверх можна додати масло, коли вам сухо, відтінок все одно залишиться, і ви будете ось такою красивою. Вона дуже комфортна на губах, нереально красива і ну просто любов на любов. От чесно, я кажу, я не знаю, що вам виділити найбільше. Я люблю кожну з цих помад і кожну з них я відриваю як від серця. Вони всі будуть відносно між собою схожі, але я вам, звичайно, покажу свочі. Ще раз відтіночок олівчика, це у нас Sandstorm і помада у відтінку 06 від Seventeen. Вона абсолютно не відпечатується, так само, як і не відпечатувалася перед цим L'Oreal. Вони обоє це стійкий варіант, це тоді, коли вам треба бути супер яскравою і не хвилюватися про ваші губи, коли вам потрібно довго розмовляти і так далі, і тому подібне. Ну це космос. Це помади для мене, знаєте, на всі часи. Далі я вирішила зробити ось таку комбінацію. Це у нас помада від Maybelline у відтінку 725, люблю. Мій супер обожнюваний блиск від Maybelline у відтінку 08 і олівчик від Saia, обожнюю олівці у відтінку 03. Це неймовірний коричневий олівець, відтінок какао.
Олівці від Saia, це реально от час іде, а вони не перестають бути актуальними, супер круті відтінки. Дуже люблю. Далі, помадка у 725 відтінку від Maybelline. Це Color Sensational. Вона не матова, але вона дуже-дуже світла. Іноді мені хочеться якийсь такий образ. Я отак, бачите, дуже трошечки її наношу, більше якби прибиваючими рухами, бо вона для мене засвітла. Не завжди я таке люблю, не завжди це для мене актуально, тому я до цього всього ще взяла ось цей блиск. Блиск неймовірний. Він пече дуже сильно, але він такий красивий на губах. Він дає нереальний блиск, він дає класний памп-ефект. І от в комбінації це все виглядає. Звичайно, що я цей блиск можу носити і сам, але він мені не обов'язково має бути в комбінації, але це виглядає просто супер круто, ви подивіться. Да, це не буде стійко, бо це блиск, але якщо саме по собі ось це носити комбо олівець Saia і помада від Maybelline, це буде достатньо стійко. Тому, якщо вам хочеться поверх додати блиск, ви додаєте, не хочеться, носите дві помадки і кайфуйте. Дуже класні продукти, вони вже, знаєте, більш про такий нюд, нюд під колір шкіри, коли хочеться чогось такого. Я ж маю вам показати різні варіанти, а от зараз буде один з самих яскравих варіантів, але я це теж люблю носити, і це теж мені подобається. Блиск зараз так припікає, ух, знатненько. Давайте його стирати. Далі у нас буде теж комбо з трьох продуктів. Перше — це олівець від Eveline у відтінку 27 Runway Plump. Дуже такий холодний відтінок. Помада для губ від NYX ось така маленька червона. І блиск для губ від Vera. Це кожен окремо по собі мій дуже улюблений продукт. Перше — це ось такий олівчик. Класний тут, що тут є ось така стругалочка. Я дуже люблю підстругувати класно в дорогу. Це дерев'яний олівець, неймовірно холодного відтінку. Його треба наносити дуже трошки і відразу тушувати. Він дає прям губи вареники. Я його перший раз побачила на своїй клієнтці і кажу, що це в тебе на губах, це дуже красиво. Вона каже, та олівець за 30 гривень. Він реально коштує, ну, максимум 50. Ось цей олівець від Eveline, і він неймовірний. Подивіться, губи реально тупо, просто міліметр в подарунок. Головне його дуже тонко нанести і тушувати. Далі ми наносимо помадку від NYX у відтінку Cherry Creme. Це класна червона помада, ну, але я рідко її наношу саме як червону помаду, я наношу її як от такий тінт. Губи вишеньки, от реально, от такий класний корейський ефект, зацілований, дуже красиво виглядає. І поверх цього всього я наношу один з своїх самих улюблених блисків від Vera. Це літо в одному флаконі. Я от чекаю, коли зараз почнеться літо-літо, і я буду ним користуватися. Він персиковий, він з золотими блискітками і Це дуже красиво. Він там без спецефектів типу поколювання і тому подібного. Це просто ось такий красивий персиковий блиск. Він сам по собі нереально виглядає. Він в комбінації нереально виглядає. І це, ну, дуже-дуже-дуже круті продукти. І дуже бюджетно. Да, Віра чуть-чуть подорожче, але, в принципі, як блиск, такий красивий відтінок. У мене немає йому аналога. Я дуже люблю. Це комбо теж можна окремо носити, якщо просто з червоною помадою це буде дуже-дуже стійко, але я люблю сяючі губи, я люблю, коли вони зволожені, не люблю цей пересушуючий ефект. Дуже рідко мені таке підходить. У мене завжди є масло якесь в сумочці, і я додатково чимось змащу. Одне з моїх нещодавніх комбінацій. А це комбо від Eveline, олівчик нереальний у 03 відтінку кремовий, я зараз ним користуюся щодня. Це тепер мій найулюбленіший олівець для губ. Просто це ідеальний мій відтінок, трошечки холодний, трошечки теплий, трошечки рожевий, трошечки коричневий, міліметр в подаруночок, дуже красиво, дуже стійко. І до нього я використовую ось таку помаду від Eveline у відтінку 04. Це космос. Подивіться, вона кремова, вона неймовірно комфортна, в неї приємний карамельний аромат і дуже крута текстура. Олівчик буде стійко залишатися з вами до кінця, помадка з'їсться, да, бо це кремова помада, але це більше, знаєте, такий теплий відтіночок, більше щось таке риженьке, більше не, знаєте, не в нюд, а в саме рижу сторону. Я таке теж люблю. Але не можу сказати, що вона прям рижа-рижа. Ні, це класний такий нюд, просто трошечки темніше. Наприклад, Maybelline та 725, вона була більше нюд, такий прям нюд-нюд. А ця бежевий відтінок з теплиночкою дуже красивий, який вже зі мною теж дуже давно. Я цю помаду вже повторювала. Олівець теж повторювала. Це олівець від Пупа в 004 відтінку. Це космос. Обов'язково відразу тушуємо. Тут є ще пуховочка для того, щоб вам упростити цю ситуацію. І помада від Bourjois у відтінку 03. Це такий світлий рожевий відтінок. От це для мене теж весна-весна. Завжди ось так наношу тоненько, щоб не переборщити. Щоб це був ефект тінта і це не підсушувало губи. Неймовірний красивий відтінок. Обов'язково так тоненько наносимо. Вже не перший раз вам її показую. Вона вже в мене так давно, я так її люблю. І, ну, це просто космічний продукт і пакування. Ось таке сумочки достати, це щось космічне. Не знаю, от Bourjois вміють робити такі красиві продукти. І олівець від Пупа дуже стійкий. Зараз це все підсохне одну хвилиночку, і ви побачите, що це абсолютно не відпечатується. От, це буде стійко з вами до кінця дня, плюс помаду ми нанесли тінту. Але якщо хочеться чуть-чуть яскравості, ви можете піддати якийсь там блиск, ви можете Її якось обіграти саме такими сяючими продуктами, але мені подобається ось такий фініш. І це все, це були мої самі улюблені бюджетні комбінації для губ. Якщо вам сподобався такий варіант, напишіть, будь ласка, коментарі, і я зніму ще точно таке саме відео, тільки з люксовими продуктами. Насправді їх є ще більше. Я дуже люблю помади, я дуже люблю олівці для губ, і це моя найулюбленіша сфера, і, напевно, останнім часом рум'яна і тональні крема. Все, більше і консилер. Оце все, що я люблю, це все, чим я користуюся, а все інше це так, потрібно — купуємо, не потрібно — не купуємо. І якось так, надіюся, вам було цікаво. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!